Добрий вечір, мої дорогенькі. У мене сьогодні знову розпаковочка замовлення. Тільки що принесла з пошти коробочки. Е, ну, тут у мене ось на стієчці майже на три тисячі гривнів, навіть чуть-чуть трошки більше. І так, що ж я отримувала? Ну, брала оцей шампунь, тому що в мене об'єм розібрали, взяла, поповнила запаси. Зараз дуже приємні ціни в нас на літрові пінки для ванни. Оця в мене дуже ходова, всім подобається. Ну, це така вкусняшка, взяла пару піночок. Зараз знижечка на Спіремен. Дуже приємні ціни по триста дев'ятнадцять гривнів ціна каталогу, ще буде знижечка. Також брала Confidence. Ці духи, вони були дуже приємні знижки, триста дев'яносто дев'ять гривнів була приємна ціна. Брала ось такі бальзамчики, кремчики для ніг. Лосьйони, у мене такі скраби є і спреї. У мене щось лосьйони розібрали, брала також, поповнювала запаси, так що є цілий набір. Скраб, лосьйон і спрей для ніг. Хто бажає, подарунки такі на Новий рік, ну чи для себе. Так, брала ось такий дитячий набір. Це водичка парфюмована дитяча така і шампунь-кондиціонер. Такий набір також в каталозі триста дев'ятнадцять гривень. Дуже приємна ціна. Також брала мініатюрку The Moon, Far Away The Moon, у мене вона популярна. Оця туш в мене п'ять в одному, така дуже-дуже популярна. <clears throat> Ну тут, як завжди, помада капучино в мене вона розлітається. Оцю туш ще брала. Вже казала, що вона буде в наступному каталозі триста, зараз ще двісті гривнів, також дуже хороша туш. Інкадесанс, ну це наш, всі його люблять і майже в кожному замовленні він є. Ну і брала по демо набір з фокуса ось такий, новинку крем наступного каталогу. Це, я так розумію, що замість гранату буде антиоксидант. Наш гранат е, іде з каталогу і буде ось така вишня черешня. Така у нас. Е, такий набір е, крем для рук, крем для очей з вітаміном С для шкіри навколо очей. І отак виглядає помадка. Така карамель, там їх три види, ось так, так вона виглядає. Це у нас буде новий дизайн наших помадок Ультра. Ось так от вона виглядає, карамелька така. <clears throat> Так, що ще брала? Ну, брала в каталозі ось такий чудовий набір. Гель для душу, крем для рук Інкадесанс тридцять мілілітрів, двісті вісімдесят, наче двісті сімдесят. Дуже-дуже класнюча ціна, просто, просто супер ціна на цей набір. Ну і брала ось такий набір, такий же крем, лосьйон і великий крем для обличчя. Це з фокуса, набір демопродуктів наступного каталогу, новинки вже січневого каталогу. Ну, таке замовлення, ну і вже каталоги на січень прийшли мені ще Декілька замовляла. Ну, ось так от. Що кого зацікавило, запитуйте, може, кому що треба. Дуже-дуже багато пропозицій на подарункові набори можу збирати. Можна і окремо, можна наборами, як чоловікам, так жінкам, так і діткам. Готуйтесь до Нового року, робіть запаси на подаруночки зав, за, за, завчасно, щоб не потім не бігати і не шукати подарунки. Так що, будь ласка, звертайтесь, буду рада вашим дзвіночкам. Всім пока!